Hello, gamers! Сьогодні я хочу вам показати, як працює Zelda Tears of the Kingdom на Steam Deck OLED. І для початку хочу показати, що я використовую для стабільної роботи Low Scaling у мене вімкнений. Якщо ви будете використовувати, обов'язково дивіться на пробіл, щоб стояло все було добре написано. Тут у мене ікс два генерація кадрів і upscaling вісімдесят. І тут ви можете спостерігати, у мене стоїть остання версія. Чому я використовую саме його? Місяць тому назад Zelda, вона не працювала нестабільно. Вона видавала двадцять сім, тридцять п'ять F P S і були стрибками. Тобто повернувся, вона просіла, знов повернулася. Були не дуже хорошо працювала. Зараз, після оновлення однієї річі, яка запускає цю гру на Steam Deck, стало набагато краще працювати. Звісно, це ще не ідеал показника, але вже можна з лоскеліном вже насолоджуватись і проходити гру. Для початку при запуску гри можуть спостерігатися фрізи. Це йде компіляція, компіляція шейдерів. Ну, коли вона пройде повністю, гра чудово працює. Чому я використовую заблоковані тридцять F P S? Розблокованими F P S гра працює сорок, ну стрибками до двадцяти дев'яти — двадцяти восьми. І це відчувається трошки неприємно, коли в тебе сорок і відразу двадцять дев'ять, якось в цьому. Я ставив його заблокованих на тридцять F P S. Но завдяки Low Scaling і генерації кадрів ми отримуємо шістдесят F P S. Згенеровані, але вони дійсно відчуваються як шістдесят F P S і дуже плавно грається. І ми не відчуваємо маленьких цих просадок два F P S. То гра працює двадцять, тридцять, двадцять вісім. І ну, для нашої комфортної гри це геть не зашкоджує, ми будемо дуже чудово грати. Добре, щас я розпочнемо. Давайте звідси завантажимо. Ну, дійсно, я дуже здивований. Завдяки діду Габену, який нам подарував відкриту систему SteamOS, з'явилася дуже крута спільнота, які дуже круті речі робить для Steam Deck, і які кажуть, що він застарілий, застарілий. Ні.
Він стає оптимізованіший і ще круче, круче запускає ігри. І це ми можемо порекомендувати на Baldur's Gate три, який розробники спеціально під Linux випустили. Також ми можемо спостерігати таку цікаву річ, як що всі нові консолі порівняють з Steam Deck. Чомусь не порівняють Nintendo Switch з Asus R O G Ally. Всі консолі Nintendo Switch, Asus R O G Ally, всі Steam Deck, Steam Deck, Steam Deck. Везде в нас фігурує Steam Deck. Чому? Бо це реально дійсно крута консоль. Добре. Як ви можете спостерігати, бачите. Дивіться, у scaling з'являються такі артефакти, які дуже-дуже незначні, які на гру вони нам ніяк не шкодять. Дивіться. Чудово. Давайте я вімкну оверлей повний. Ой, я вибачаюсь, забувся вимкнути зарядку. Чудово, можна з задоволенням пройти тепер. Хто дуже цього хотів, дочекалися, ми цього дочекалися. Так, ще є затримочки. Зараз я можу, дивіться. Ось як працює гра з генерації кадрів. Тепер давайте ми вимкнемо генерацію кадрів. І я покажу, чому так. Дивіться. Ні, можна з задоволенням грати на тридцять F P S. У мене компіляція шейдерів вже пройшла. Не, не на всіх локаціях. Коли я переміщаюсь на якусь локацію, вона з'являється, компіляція шейдерів, ну вона швидко проходить. Як бачите, в мене вже стабільно. У вас може бути так, що ви ввімкнете, і у вас будуть деякі фрізи, просадки. Ну, дочекайтеся повної завершення, повної за компіляції шейдерів, щоб закінчилися. Бачите, тридцять тримає стабільно. Бачите, такі які маленькі просадки ще з'являються. Ну, мені здається, з наступними оновленнями все буде дуже чудово. До речі, давайте покажу вам трошки, зроблю ближче. У нас споживання сімнадцять ват, яке дає дві з половиною години можливості. Ну, давайте ми спробуємо, скільки вона зможе у нас, якщо ми обмежимо Т Д П. чотири вати, п'ять ват, шість ват, сім ват, уже краще, вісім ват, дев'ять ват. І ще потрібно. десять ват. одинадцять ват. Потрібно для більш-менш комфортної гри. Щоб було, ну, мені здається, краще, навіть не так. Щас дванадцять ват. тринадцять ват, так, тринадцять ват. Здається, саме якраз, яке нам дає змогу на сто процентів грати три години гру. Так, добре, я вимкну. Увімкну апскейлінг. Бо дійсно гра погано працює. Так, є маленькі артефакти. Ви бачили, як зразу плавно стає гра працювати. Є маленькі артефакти, но... Так. О, це якраз була компіляція шейдерів. Те, що ми розмовляли. Давайте щас. Щас вона пройде компіляція. І гра знову стає чудово працювати. Так. Добре. Щас я хочу вилізти на вежу. Я дійсно вимкнув. Так. А, зрозуміло, чому з'являється. То ви зрозуміли, чому без лоскілінга ми не зможемо дуже хорошо пограти. Лоскілінг все-таки нам дасть. Добре. Щас. Так, це можна пропустити? Ні. Я щас з вами перемістюся в інші локації і подивимося, як там. На цій локації на, в началі саме більше була проблема з навантаженням. Врешті, мені здається, я не всіх не був, не можу говорити, але це вже дає змогу нам пограти. Так, давайте відправимося. Шкода, що ще не видно тут. Можна було спостерігати, як в віконному режимі, як іде компіляція шейдерів і було просадки. А так, все добре працює. Ну, воно ще буде краще працювати. Ще треба почекати трішки. І можна буде насолоджуватися. Уже можна насолоджуватися, звісно, грою.
Так, може трошки ж є ці генерації кадрів незначні такі ар ел, ну, я думаю, що для такої стабільності саме краще. Я не зможу на той острів попасти, цікаво. Щас долетіти. Щас з вами трошки пограємо, щоб ви могли переконатися, як гра працює. Може, скажете, через десять минут почне крашитися і десять еф пі ес. Ні. Чим більше граєш, тим вона якось через емулятор, я цього не розумію. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. А, не зміг. Добре. Ідемо на низ. Опа. Давайте трошки. Ну, до речі, ми раніше не могли, щоб пограти з такою плавністю. Були проблеми. Перший Зельду вже можна чудово грати, вона без генерації кадрів нам видає сорок еф пі ес і більше. Тут ще так чекаємо. А, ти ще тут? Давай. Ну, який живучий трапився нам. Добре, давайте кудись відправимося. Давайте сюди. Ні. Це, здається, тут у нас Ріо. Так, десь тут. Трошки з вами поперемі... потелепортуємося в різні місця, щоб могли переконатися, що це можна вже грати. До цього, звісно, є, знайдуться люди, які грали і, і так. Якщо ви знаєте, як краще, і у вас є якісь е, свої гайди, тому що як краще працювала гра, пишіть, будь ласка, в коментарі. Разом ми будемо сильні. Так. Давайте. Ай. От я путаюся з розкладкою. Ні. О. Добре. Давайте тут відправимося наверх. О. Тут в мене якраз компіляція шейдерів можемо спостерігати. Я думаю, ще місяць-два і можна буде спокійно грати.
Уї! Тут компіляція, те, що вам я розповідав. Потрібно по всім локаціям потелепортуватися, щоб повністю пройшла всі ігри компіляція шейдерів. І буде все чудово працювати. Бачите, не так воно довго триває. Це з тим урахуванням, що раніше не можна було грати. Ми повинні враховувати, бо можете сказати: фу, це грати неможливо. Добре. Давайте ще щас якраз підемо на боса цього, що тут знаходиться. Так. Ага. Надо більше. Ні. Окей. Ага, ага, ага. А як тобі таке? Як бачимо, ефекти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ага. Попався. Мимо. А що ж таке? Давай. Звісно, це не так гладко, як на Switch два. Ну, я думаю, що ми скоро таке отримаємо. Ну добре, це буде довго. Якщо вам сподобалось відео, ставте подобайку, обов'язково пишіть в коментарях, що як ви граєте в Зельду на своєму Steam Deck. Ну і також діліться своїми налаштуваннями, враженнями. І все. Дякую за увагу, все буде Україна!